Запам'ятайте для себе, коли ви купуєте срібні монети, ну якщо це не якісь супер унікальні монети або не якісь там дуже рідкісні монети, ну ми, це те саме, що золото. Тобто ми про, про, про супер колекційні речі не говоримо. Ми з вами говоримо про інвестиційні срібні монети. Вони не прив'язані до курсу. Ну, да, курс гривня, долар. Тобто, от умовно, ви продаєте монету сьогодні за три тисячі гривень інвестиційну, якусь там кленовий лист. Вона зараз коштує як шматок срібла, наприклад, дві тисячі чотириста там з копійками гривень. Ви там чесно додали свої двадцять-п'ятнадцять відсотків і ви продаєте. Але якщо, не дай Бог, з нового року у нас курс змінюється, він уже буде не сорок два, а інший. Я не хочу навіть називати якісь цифри, але чомусь мені здається, що він, напевно, зміниться. Я надіюсь, що я помиляюся, але мені так здається. Дивлячись на новини, дивлячись на ситуацію, яка відбувається, там, спілкуючись з військовими, з рідними, хто на фронті. І якщо курс змінюється, то автоматично ви втрачаєте свою націнку, свою маржу. Тому що ви продаєте монету за три тисячі гривень при курсі сорок два і три, а, наприклад, умовно, завтра стає курс сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, п'ятдесят. Ці монети автоматично не перераховуються. Да, ви можете їх перераховувати, але у вас їх купувати не будуть, тому що частина нумізматичних дилерів плюс-мінус будуть продавати по старій ціні. Ну, типу, виглядає нелогічно те, що я кажу, але на практиці воно, ну, якщо це відбудеться, ви це побачите, і ви на собі це відчуєте. І просто, умовно, ви продавали срібну монету, наприклад, плюс тридцять відсотків, двадцять п'ять відсотків до брухту. А із тридцяти відсотків десь п'ятнадцять-двадцять відсотків курс виросте там на п'ять гривень, да? На десять, на десять, на дванадцять відсотків. Він просто з'їсть ваш заробіток. А ви будете піднімати якби ціну, вона якби не буде продаватися.